Давайте розглянемо струми і напруги, які протікають в біполярному транзисторі N, P, N типу. От я цей транзистор намалював. Щоб ви не забули, як називаються виводи такого транзистора, я їх підписав червоними літерами. Е – емітер, Б – база, К – колектор. І я нагадую, як визначити тип провідності транзистора. Дивимось на стрілочку. Ця стрілочка показує напрямок PN переходу між емітером і базою. Відповідно, напрямок оцього діода між базою і емітером буде від бази до емітера. А оцей от напрямок діоду, він дозволяє визначити області PN переходу, на якому побудований діод. Тобто стрілочка діоду, вона вказує від анода до катода. Значить, це буде анод P типу, це буде катод N типу. І тому я тут навіть підписав області транзистора, щоб ви поступово запам'ятовували їх. Емітер для NPN транзистора має тип провідності N типу, база має тип провідності P типу, колектор має тип провідності N типу. І оці обидва PN переходу між емітером і базою та між колектором і базою, ці обидва PN переходи мають одну спільну область. Це область напівпровідника P типу бази. Найбільш часто, коли йде мова про біполярні транзистори, фігурують три струми. Струм бази, струм колектора, струм емітера. Струм бази позначається ІБ, струм емітера позначається ІЕ, струм колектора позначається ІК. Ну, відповідно, ці букви вони показують область транзистора, з якою пов'язаний струм. Це струм бази, колектора чи емітера. І найбільш цікаві дві напруги. Напруга між емітером та базою. Ну, можна сказати, що це напруга між базою і емітером. І напруга між емітером і колектором. Я повторюю, що для того, щоб цей транзистор працював як підсилювач, для того, щоб біполярний транзистор працював як підсилювач, його емітерний перехід повинен бути зміщений у прямому напрямку, а колектор в зворотньому напрямку. Це NPN транзистор. Щоб його емітерний перехід змістити в прямому напрямку, сюди треба подати мінус напруги, сюди плюс напруги. Бачите, до N області прикладаємо негативний потенціал, до P області прикладаємо позитивний потенціал. Ну і відповідно напруга з такою от полярністю, вона буде направлена від емітера до бази. Тому я оцю напругу між базою і емітером так і направив від емітера до бази. Тому що якщо це у такому от напрямку, від емітера до бази для NPN транзистора відповідають додатні значення напруги.
УБЕ. От. Тобто нас цікавить напруга часто між емітером і базою, напруга між колектором і емітером. Да. До речі, для того, щоб колекторний перехід був зміщений в прямому напрямку, потенціал колектора повинен бути більший, ніж потенціал бази. Давайте я це позначу якось плюс-плюс. Тобто потенціал на колекторі він повинен бути більший, ніж потенціал бази. І тому до колектора буде прикладений більш позитивний потенціал, ніж до бази. Іншими словами, до N області цього PN-переходу між базою і колектором, до N області цього PN-переходу буде прикладений більший потенціал, ніж до P області, і цей PN-перехід буде зміщений в зворотньому напрямку. Я нагадую, що це умова функціонування біполярних транзисторів в підсилювальному режимі. Емітерний перехід зміщений в прямому напрямку, колекторний в зворотньому напрямку. І для того, щоб змістити ці PN-переходи, от так як я сказав, необхідно, щоб у емітера був самий негативний потенціал, потенціал бази повинен бути більший, ніж потенціал емітера, а потенціал колектора повинен бути більший, ніж потенціал бази. Відповідно, що потенціал колектора буде вищий, ніж потенціал емітера при виконанні цих умов. І тому напруга між колектором і емітером УКЕ теж буде направлена від емітера до колектора, тому що напруга направлена від мінуса до плюса, від негативного потенціалу до позитивного. І оскільки колектор позитивніший, ніж емітер, значить напруга між колектором і емітером направлена від емітера до колектора. Як бачите, все доволі просто. Хочу звернути вашу увагу на важливу відмінність біполярного транзистора від польового транзистора. Як ми пам'ятаємо, струм затвора для польового МДН транзистора був рівний нулю. Він був дуже-дуже маленький. Для біполярного транзистора ця аналогія несправедлива. Струм бази у біполярному транзисторі є. Він маленький, але він уже не настільки маленький, щоб можна було ним нехтувати. Ну і струм бази це... Він я думаю, що він менше, ніж 1 міліампер приблизно. Це якісь мікроампери, десятки, сотні мікроампер. <laughs> Тобто важливо запам'ятати, що струм бази для біполярних транзисторів існує. Він маленький, але він не дорівнює нулю, і тому ми завжди повинні його враховувати, що він не нульовий.
Для польових МДН транзисторів струм затвора нульовий, для біполярних транзисторів струм бази не нульовий. І пізніше ми будемо дуже-дуже часто зустрічатися з цими струмами і з цими напругами, тому раджу їх запам'ятати.